Я хочу дуже всім подякувати за те, що завітали сьогодні до мене. Мені надзвичайно приємно, що така чудова аудиторія в мене сьогодні. Я коротко розповім про себе. Мій псевдонім Олександра Мрійна, справжнє ім'я Олександра П'ятак. Я навчаюся зараз на магістратурі на кафедрі культурології педагогічного університету нашого. Я почала писати таку прям серйозну більш поезію відносно недавно. Перший вірш, який мені самій, власне, сподобався, і я його вже включила в свою збірку, то у 21-му році я написала. От, можливо, пані Олена задасть запитання, я тоді буду на них поступово відповідати.
Добре. Ну, розкажіть про себе, як почався ваш творчий шлях і чому обрали саме поезія, а не проза? Це наше перше буде цикл запитань. Але перед цим би я хотіла, щоб шматочок ви прочитали нам своєї роботи.
Гаразд, добре, так, звісно. Ти з грому й блискавки народжений вогонь, а я сльоза гірських річок, зледеніла. Гарячий слід від вогняних твоїх долонь лід розтопив, вода вже майже закипіла. Я не чекала на пробудження весни, та десь в мені вона таємно визрівала. Лиш тільки ти мені, благаю, поясни, чом твоє сонце мої квіти зігрівало? У ці краї навіщо ти приніс життя? Тут споконвіку не зростали навіть трави, і сяйвом зоряним не зналося буття. Ранкове небо ще ніколи не палало. У тому, що світить яскраво так сонце, вини немає. Я не буду докоряти, віддавна вже під небом повелося, що річці вогнище не можна цінувати.
Супер. Ну, тоді у мене запитання, чому ви обрали саме поезію, а не прозу?
Це дуже таке цікаве запитання, тому що на початку того, як я усвідомила, що я хочу пов'язати взагалі своє життя з мистецтвом слова, це спочатку була проза, як не дивно. У мене з дитинства була така уява, уявляла різні сюжети, персонажів загалом. Але з поезією вже почала більш, якби, пов'язала своє життя з 2021 року, коли зрозуміла, що я можу теж писати такі вірші, які мені самі подобаються, які не просто є копією інших поетів, а вже якби з'явився мій власний голос. Справа в тому, що насправді поезія, на мою думку, вона потребує більш глибокого емоційного досвіду. Коли ти серцем відчуваєш, коли ти пропускаєш це через себе і дійсно можеш тоді написати щось більш серйозне, ніж просто копіювати інших поетів? І загалом проза, вона більш впорядкована, так? Вона потребує планування, вона потребує раціонального більш такого підходу, ніж поезія. А поезія – це більше порив серця, порив душі. Це те, що ти не можеш не написати. Тобто, коли в людини є певний талант, я вважаю, вона не може написати. Це не те, що ти обираєш, напевно, навіть я б так сказала. Хоч я не прихильниця загалом такої теорії фаталізму, але поезія, вона дійсно з нею народжується. Тобто вона не є чимось, що можна свідомо прямо от так от обрати. Хоча, звісно, талант, самого таланту мало. Потрібно над цим працювати, потрібно вбирати в себе поезію інших авторів, безперечно, і вдосконалюватися в цьому. Звичайно, що без цього поетом неможливо теж стати.
Добре, а як розпочався ваш творчий шлях? Коли ви розпочали писати?
Ну от, власне, перші, ну, мабуть, перші такі перші проби пера в мене були десь років 16.
В якому віці?
От, але це було більше як, я так скажу, я копіювала, можна сказати, Генріха Гейне. Власне, на мене не було власного взагалі такого, ну, ні стилю, ні такого якогось власного голосу. Тобто, а поезія, яка мені самій подобається і яка для мене є близькою на даний момент, то я її почала у 2021 році писати перший вірш, який я включила і в збірку свою. Хоча він, звісно, не є якимось шедевром, безперечно, він звичайний, по суті, вірш, але він настільки мені тоді був дорогий моєму серцю, що я вирішила, що його потрібно не лише в серці зберегти, а й все-таки на папері теж.
Добре. Ну, в принципі, да, от десь наступне запитання.
Якщо дозволите, я його прочитаю якраз. От. Мелодії тихої ширяться ноти, звучать ледве чутно, мов голос душі. До серця невидимий музики дотик, та серце уже на останній межі. Невже я кохаю, у серце спитаю, а серце у відповідь лине увись. І страшно мені, бо я вперше літаю, думки всі далеко кудись понеслись. Я знаю, цих клавіш чарівне звучання присвячуєте ви, звичайно ж, не мені. Одне лиш взаємне між нами – мовчання. Та байдуже серцю, воно у вогні. Тому і ховаю від вас я свій погляд, що він не вміє ховати таємницю. Про те, що так мрію я бути з вами поряд, і ваш образ постійно мені тепер сниться.
Такі гарні вірші про кохання. Так. Ну, ви вже сказали, що Гейне на вас вплинув.
Так.
От, а можливо, ще якісь митці чи події вплинули на формування?
Так, насправді це дуже, дуже багато митців, і якщо брати класичних авторів, і це і Леся Українка, і Ліна Костенко, безперечно, я дуже люблю їхню поезію. Але окрім цього, мені також, я вважаю, дуже пощастило стосовно того, Бог мені зробив таке велике благословення, що я знайома особисто з багатьма дуже талановитими поетами, зокрема полтавськими поетами. Це і Олександр Лук'яненко, і пані Юлія Стиркіна. Мені надзвичайно приємно, що вона сьогодні завітала, тому що вона є однією з тих моїх найулюбленіших поетів, на яких я вважаю, що варто рівнятися, і творчість яких торкається серця. Також я хочу назвати мою знайому поетесу Юлію Захарову. Вона з міста Валки. Її я знаю, можливо, не так давно, але вона надзвичайно теж талановита і багато в чому її підтримка і її творчість також вплинула на мою поезію. Також, до речі, я можу сказати, що з сучасних митців мені дуже відгукується в серці Люцина Хворост. Я її особисто не знаю, це харківська поетеса, також вона співачка. Мені якось трапилася на Ютубі її пісня, і вона настільки мене вразила і була мені настільки близькою і надихнула мене, що я почала цікавитися загалом і творчістю цієї поетеси і співачки. Я дізналася, що в неї дуже багато, дуже такий теж творчий доробок чудовий. От. Так.
Так.
І, напевно, я зачитаю вірш. Я крізь потайну ажурність твого слова шукала ключ до загадок душі. І зачарована рядками тої мови зронила серце вірші вітражі. Тоді здалось мені, що серцю то лиш сниться, і щойно зможе межі віднайти, за мить вже випливе з найглибшої криниці і на твердь землі захоче знов зійти.
А серце в тобі заблукало ненароком, і не схотіло твердь шукать земну. Хоч зорі грізні, мов нещадні лжепророки, ще прагли правду видать за брехню. Я опеклась вогнем твоїм, та не зітлів, навчивсь метелик грітись звіддаля. Щоб не згоріли в полум'ї вразливі крила, крізь вітражі торкається тепла. Вже стерлись мрій сліди, розтанули надії, і серце наче й межі віднайшло. Але ніщо його у світі так не гріє, як дивне й нерозгадане тепло. Ще крізь віки знайдуть стінопис мого серця, і, може, розгадає в ньому хтось моє кохання, що луною там озветься, й твоє ім'я, що в фарбах збереглось.
Так, пані Олександре, скажіть ще, будь ласка, що для вас поезія? Це спосіб самовираження, спроба діалогу зі світом чи щось, можливо, інше, щось глибше?
А це одночасно все вище перераховане, але в першу чергу, як я кажу, що поезія – це мова мого серця. Тобто поезія – це спосіб щиро і відверто говорити про почуття, про те, що жодною іншою мовою неможливо висловити. От саме поезія є тим джерелом, крізь яке можу я висловити свої почуття. І зараз тут якраз я прочитаю вірш, теж інтимна лірика. І знову ніч розворушила в серці цей тихий сум, гучніший за грозу. І звідки у душі моїй береться ця ніжність чиста, скраплена в сльозу. І стримане стає ураз нестримним, шукає вихід крізь вірші в рядки. Душа малює на папері рими, із щирості зриваючи замки. Я говорю з тобою, хоч без мови, і без листів, без зустрічей, розмов, лиш у думках римоване це слово – єдиний спосіб висловити любов.
Так, наступне запитання. А коли вам легше всього писати, вдень чи вночі?
Знаєте, це дуже таке цікаве запитання, тому що
Чи вранці?
це може бути дуже незалежно від часу доби здебільшого. Це натхнення, воно з'являється, коли ти можеш його взагалі не очікувати. Це може бути і вранці, і вночі, і вдень, це під час спілкування з людьми, наодинці з собою. Це може з'явитися в будь-який момент. Але я помітила таку цікаву в себе закономірність, що найкращі вірші, які мені самі найбільше подобаються, вони написані здебільшого вночі.